От так. Скрили лаком. Отакий перід. Отакий голубятня. два п'ятдесят, ось ж туди аж далі. Ще буде вольєр, десь Бог може на слідуючий місяць. Так, ще тут не хватило лаку покрасити, ще в процесі. Так, всі досочки ми зверху попрокрашували лаком, пол лаком вскрили. Вскрив лаком пол, щоб влагу виталкувало ще лучше, хоча там воно і так. Всі, ну, всі доски, ці, що де будуть голуби сидіти, всі. Тут вони пролакіровані зверху, щоб легше чистити було. Така чистота молодіжі голуб'ятня. Доски поставили, бо не, не тільки на все. Бо статні голуби люблять і на досках просидіти. Не тільки на цьому, на льотках. Та й таке. Така голуб'ятня вийшла.